Лінія заходів першої допомоги. Спрей швидкої заморозки розроблений для моментального зняття болю та набряку. Він ефективно охолоджує та не призводить до опіків. Структура балончика дозволяє повністю використати його вміст. Спрей відмінно застосовується в будь-якому положенні, навіть під кутом 180 градусів. Пакет з льодом призначений для надання першої допомоги спортсмену при травмі. Одноразовий пакет з льодом миттєво усуває біль та набряк. При ударі суха суміш у пакеті перетворюється на холодну рідину. Анатомічний гнучкий бандаж розроблений з високоякісних матеріалів за технологією тепло-холод. Він застосовується у терапії як теплом, так і холодом. За допомогою спеціального фіксатора бандаж надійно закріплюється у будь-якому зручному положенні. Охолоджуючий гель на основі ментолу застосовується як освіжаючий додаток до серії нейтральних продуктів. Крижаний гель доцільно наносити на травмовану ділянку тіла, використовуючи техніку обгортання. Таким чином дія гелю буде ефективнішою.